Привіт! Це канал Goby, і в цьому відео я розповім вам про амфібії пермського періоду. Сьогодні буде цікаво, тож лайк, підписка, погнали! Пермський період став складним часом для амфібій. На великих просторах материка Пангеї домінували сухі та прохолодні умови. Для амфібій, залежних від водного середовища для розмноження, а також із шкірним диханням та холоднокровністю, такі умови були далекими від ідеальних. Однак, що дивно, саме в цей період амфібії досягли піка різноманітності і зайняли важливі ніші в екосистемах. І тут виникає питання, як же вони це зробили? Секрет їхнього успіху полягав у виборі екологічної ніші. На початку пермського періоду амфібії, рептиліоморфи, парарептилії, діапсиди і синапсиди умовно домовилися про розподіл середовищ існування. Амфібії вирішили зосередитися на ріках і великих озерах, уникаючи суші, де умови погіршилися з зникненням карбонових боліт. У водних екосистемах вони утримували свої позиції, не даючи іншим групам зайняти їхні ніші. Пангейські ріки та озера переважно заселили лабіринтодонти – крокодилоподібні амфібії, які, як і їхні пращури, метали ікру і не зазнавали значних еволюційних змін. Деякі з них навіть зберігали внутрішні зябра у дорослому стані, оскільки легені не були необхідні, вони мешкали у великих водоймах і рідко покидали воду. Ці амфібії вражали своїми розмірами. Раціон, що складався з риби та менших родичів, сприяв їхньому зростанню. На початку періоду вони були відносно скромними, австралопитон, наприклад, сягав в довжину тільки до 2,5 метрів, але до середини періоду вони стали значно більшими. За деякими даними, середньопермський прионозух сягав 9 метрів в довжину і маси до 3 тонн. Хоча він більше нагадував велику двоякодишну рибу із слабкими кінцівками, ніж повноцінну амфібію. Багато амфібій повернулися до моделі риби з лапками. Потреби пересуватися між водоймами не було, і це було ризиковано. Навіть великий прионозух на суші міг стати легкою здобиччю для хижих горгонопсів. Тому амфібії пермського періоду відмовлялися від сильних кінцівок, легеневого дихання та зрілої стадії, вважаючи за краще залишатися у формі пуголовка протягом усього життя. Проте прісні водойми вони контролювали жорстко. На початку періоду вони витіснили рептиліоморфів до берегів. Ближче ж до середини періоду вони успішно відбили натиск мезозаврів анапсид, що намагалися стати вторинноводними, але їхнє існування тривало недовго. Амфібії пробували освоїти сушу, але робили це неохоче. Найкраще до сухого середовища адаптувалися представники родини диссорофід. Какопси, камакопси та зигозаври мали шкіру з легкою лускою, дихали легенями і мали сильні кінцівки. Вони могли жити і полювати далеко від води, повертаючись до неї тільки для розмноження. Пермсько-тріасове вимирання стало важким ударом для амфібій. Вижили лише деякі лабіринтодонти і предки сучасних безпанцирних. Час, коли ці тетраподи могли домінувати в біоценозах, минув назавжди. Ось такий був сьогодні ролик. Сподіваюсь, наступний буде дуже скоро. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео!